Київське водосховище немов величезна ковзанка. Через двадцятиградусні морози тут утворилася півметрова крига. Рибалки кажуть, така товщина витримає вагу кількох автомобілів. Отже, дихати під таким панциром рибі дуже складно, бо починають гнити водорості, що виділяють вкрай небезпечні гази. Тож загинути від кисневого голодування можуть сотні тисяч карасів, товстолобиків або судаків. Щоб риба не задихнулася, треба очищувати лід від снігу, так краще відбуватиметься фотосинтез. Ще слід прорубувати ось такі лунки та встановлювати в них в'язки очерету. Саме таким дідівським методом рибалки допомагають живим організмам дихати. Фахівці розповідають, чим більше ополонок пробурять, тим ліпше. Іноді на квадратному метрі їх роблять одразу декілька.
Куди риба в основному скачується? Якщо вниз скачується, значить, внизу треба багато робити їх. Воно не залежить від лунки, воно залежить, скільки ти очерета поставиш і як воно буде функціонувати воздух кислорода. Не так вода замерзає в трубочках, виходить. Кислород поступає в воду.
Щоправда, спеціалісти заспокоюють, поки що для тутешньої фауни жодної загрози немає. Нині риба перебуває у так званих зимових ямах. Там їй кисню вистачає. Його десь дев'ять міліграмів на літр. Згадують рибалки дві тисячі десятий, коли на Київському водосховищі загинула величезна кількість риби. Кажуть, тоді повітря на літр було усього два міліграми.
Самое страшное – это залповые спуски воды, когда сбрасывается вода и лед может упасть на мелководье, на мелководье, раздушить рыбу. Этого нельзя допустить. К большущему сожалению, энергетики, они не видят, что наши водохранилища – это живые, э, живые существа. Они э, их рассматривают просто как технические резервуары для получения электроэнергии.
А втрачати є що. Торік щедро зарибнили українські водойми. Випустили понад сорок мільйонів мальків, серед яких були навіть представники Червоної книги.
В этом году будет еще на порядок больше. Планируется около четырёх-пяти миллионов штук зарыбить Киевское водохранилище. С помощью общественности, э, служб, я думаю, что мы восстан-, по-, ста-, идем к тому, чтобы восстановить запасы Киевского водохранилища тому уровню, который они были когда-то, который вы помните все.
Аби допомогти рибі пережити зиму, іхтіологи та рибалки вже прорубили ополонки на Каховському водосховищі. Наступного тижня відвідують водойми Дніпропетровщини та Черкащини. Наталія Яровенчук, Сергій Коренев, U B R.